Всім привітики! Суботній ранок, як завжди, почався не в мою користь. Вова збирався на роботу на сьому годину і встав в шостій. І він, в принципі, збирався сьогодні, як ніколи, тихо, але Сімба клакотів зубами. Цокотів, так. Він трясся, він хотів, він думав, що він йде на гриби, як завжди. Він хотів з ним. І цілий трясся, так як тоді колись на одному відео я вам показувала, як він трясеться, а сьогодні плюс до того ще цокав зубами, так. <laughs> І мене той звук розбудив. Я ще трошки собі полежала, як Вова пішов годинку. І тепер сьома година, сім десять. Я встала. Не хочу, не знаю чого. У мене таке рідко буває, щоб я не хотіла лежати. Я дуже люблю лежати, валятися. Цілий день можу пролежати. Але іменно сьогодні не хочу. Встаю, поп'ю каву і, не знаю, чимось займуся. Може, може щось буду, хоча вчора казала, що я не буду на кухню заходити. Але сьогодні все-таки, можливо, Вова щось там намікав на плов. Може, плов зварю. І ще зараз покажу вам, що маю зробити точно, точно це сто процентів мушу це зробити, бо це в мене вже біда з холодильником. Подивіться, що сталося. Мій холодильник настільки замерз, що треба його сьогодні взяти, розморозити і відключити. Він взагалі не відкривається. А там є деякі продукти, якесь м'ясо, якась риба. О, низ відкрився, але тут щавель у мене заморожений. Там, де мені насправді дійсно не треба цієї шуфлядки, то там відкрилось. А в цих двох риба і, напевно, ще м'ясо якесь. І я не можу відкрити, бо вони примерзли. Треба буде розморозити. І взагалі лишити його виключеним. Бо перекласти в нас два холодильника і треба перекласти все в один. А той другий виключити, поки що не користуватися ним. Так що я зараз це зроблю. Але спочатку поп'ю кави, схожу в душ, аж тоді почну займатися тим. Каміла, Ріта і Ілона, напевно, будуть сьогодні спати довго. Вони ж вихідні люблять поспати. Але вони казали самі, не знаю, середа це була чи четвер. Каміла казала, що будуть в суботу, встануть і всі разом будуть прибирати. Не знаю, наскільки то здійсниться сьогодні. Будемо бачити.
Я допиваю каву вже, і тут чую, Каміла встала. Я забулася, Каміла сьогодні їде на практику. Така встала, я їй доброго ранку бажаю, а вона каже, <laughs> що цей день недобрий буде, бо треба на практику. Всі сплять, а вона, бідна, мусить їхати. Ну, що зробиш? Навчання, робота така. Мусить їхати. Я так обрадувалась сьогодні, що я не хочу спати і лежати довго. Встану і буду все-таки щось робити. Але тут проснулась Ріта і прийшла до мене, і ми з нею разом лежимо. І вже я хочу лежати <laughs> цілий день. Вова подзвонив, що він приїхав додому, але тільки за сусідом, за знайомим. Теж має його забрати на роботу. І каже, якщо хочеш, то вийди, побачимося. І йду так ніби на побачення. Сімба, встань, тут сиди. Де? Нема. Що він мене набрехав? І в такий мороз мене вигнав? Мушу закрити фіртку, бо Сімба вибіжить зараз за мною. Мороз є, але не дуже страшно холодно. Я, на... Я без носків. А може просто, що так тільки-тільки вийшла, то не дуже холодно. Йду зараз подивлюся, де він. Біжу як на побачення. Сказав, що додому заходити не буде, їсти не хоче. Поїсть на роботі. А є, є машина. Сусіда на подвір'ї. О, сусід іде. Вже як була тут на подвір'ї, то зразу зайшла до подружки на каву. Вертаюсь від подружки, а там сусідка, що живе на першому поверсі в будинку подружки, зупиняє мене і каже, що її чоловік, бо він там підробляє в школі, і він бачив, як минулого року, ну ніби цього року на Пасху я дітям пекла в школу пасочки маленькі, бо вони носили, щоб ніби показати, який звичай в нас. Ну і, коротше, вони минулого року так е, носили, то подружка пекла паски, е, а цього року ніби вже спекла я. І на, там носили вони пару тих маленьких таких пасочок. І ця сусідка мене перестріла тільки що і каже, Чоловік їй розказував, що дівчата приносили на Пасху такі маленькі пасочки, бабечки, такі гарні бабки. Який рецепт? Я навіть не знаю, який рецепт. Я якось вроді би, я навіть не знаю, чи я то не на око все сипала. Не, навіть не пам'ятаю, чи я шукала якийсь рецепт, чи як. Ну, коротше, щоби лицем в грязь не впасти. Я їй сказала, що я з інтернету брала рецепт, що якщо вона хоче, то я знайду і їй напишу і принесу. То сказала, що добре-добре, але наспокійно, можна пізніше. Ну, бо так, це ж тільки будуть різдвяні свята, а потім аж вже Пасха. Коротше, що я маю час аж до весни. Треба знайти мені якийсь гарний рецепт. Може, хтось має рецепт, то напишіть мені в коментарі якийсь хороший перевірений <laughs> рецепт паски. Буду вам вдячна. Коротше, діти мене заставили з ними подивитися Гаррі Поттера. Третю частину, Ріта каже, що включила третю частину, то зараз будемо дивитися. І хотіли мене відправити в магазин, щоб щось купити добре, щоб їсти під фільм. Але я собі, е, коли то пару днів назад купила цілий блок кефіру і казала, що я сідаю на дієту, буду пити кефір і їсти яблука, хоч так пару днів, щоб трохи скинути. Але я не дуже хотіла йти в магазин, щоб купляти якісь вкусняшки до фільму. Тому купи, тому зробила, тому зробила такі канапочки нам. І то буде замість вкусняшок. Але якщо що, то кефір я п'ю все одно. Коротше, з'їли ми канапки. І Ілона мене все, все одно мене витягнула в магазин по щось смачненьке. Бо щось їй навіть Гаррі Поттер не заходить. Вона не дивиться, Ріта нервується, просить її, та ж дивись, дивись.
Та не знімай мене.
А вона каже, що як нема нічого смачного, то їй не цікаво дивитися. Так що заставили мене наїстися канапок, а тепер ще щось доброго.
Та, виключай.
Оце в мене дієта. Головне, що все кефіром зап'ю.
Так.
А, і ще мала сказати, що хотіла ж на автомийку їхати сьогодні.
Будь ласка.
Але, напевно, вже не поїду, бо щось не, мені не хочеться.
Ну, мам.
Колись я в дитинстві не могла проходити відділи такі, а тепер Ілона її теж до такого тягне всякого косметика.
Та не знімай.
Ну, мам. Каміла ще до нас підійшла в Бідронці, бо їхала з практики. Написала, що вона вже йде. Вийшла на якійсь там зупинці, коротше, бо автобус не їхав, аж на іншим автобусом їхала. Не той, що їде до нас, до нашої зупинки. І треба було пройти пару зупинок. І подзвонила сказати, ми сказали з Ілоною, що ми в магазині, вона до нас в магазин підійшла. Тепер йдемо всі додому. Дивіться, як сонечко сідає, і воно так поміж деревами, а виглядає так, ніби цей, ніби це кругле іменно сонце. Коротше, пішла я би сама, то би було в сто раз ліпше, як завжди, ніж з Ілоною. Ілона понахапала всього, всяких шоколадів. Ну, це, правда, снікерс це я брала. Ілона собі бульдаг взяла, біжи, готуй, як хочеш. Круасани, шоколада. І дивіться, шоколада. І дивіться, коротше, була акція на оці. Як вони називаються? Я все, я все кажу спонжики, а це ватні диски. Це е, один купляє, ні, два купляєш, на третій акція. І, коротше, вийшло за сім злотих нам. Оці три упаковки за сім злотих. Ми ще з Вовою йдемо прогулятися і заодно в магазин. Бо я як з дівчатами ходила, то ми щось затормозили, купили, коротше, собі всякі, всяку всячину. А хліба не купили. Завтра неділя, вихідний, все буде закрито. І ми лишимось <clears throat> на завтра без хліба. Так що ми йдемо, ще так заодно прогуляємось на ніч, подихаємо свіжим повітрям. І, ага, корисне з приємним. Совміщ... Совмістимо корисне з приємним. З якогось дива Вова ще вирішив купити мені квіти. Майже ніколи не купляв за ціле життя пару разів. І сьогодні собі так придумав сам, ніхто йому навіть не намікав. Собі просто купив мені квіти. Але приємно. Дякую тобі.
Які квіти? Ти шоколаду?
Шоколаду дітям. Знаєте що? Дев'ята година. Дев'ята? Дев'ята година. Я сижу, чекаю, коли той холоди... та морозилка розморозиться, щоб то вже на кінець то все повимивати. А представляєте, як воно там було намерзло, що воно за цілий день мені не хоче розморозитися. І я, коротше, чекала, чекала.
Але йду я лягати спати, і завтра я то все дороблю. Повимиваю, бо там ще такого добре намерзло. Дві шуфлядки витягнулись нижня, а верхня, третя навіть ще не витягується. Так що нехай воно собі розморожується за ніч. І зранку я буду приступати до тої самої роботи. Коротше, всім на добраніч, всім гарного настрою. Все, обняла, па-па, до завтра.